Новиночки гіпюрового тюлю від відомої фірми Бріліант, турецька знаменита фірма. Зараз покажу вам, як виглядати буде детальніший огляд. Ось така красота. Дивлюся і сама милуюся. Це можна цей тюль пошити просто самостійно. Також можна скомбінувати з іншим кольором. Декоративні шторки ви дуже полюбляєте на один бік або з двох сторін. І тут тільки включай фантазію. І на коротке вікно буде класно виглядати, і на довге віконечко також. Дуже гарні кольори, такі пастельні, спокійні і дуже гарний тюль. Такий ніжний, елегантний. Ну, на мій погляд, без сумніву, цей тюль можна повісити і в залі, і в вітальні, і в спальні, кухня, дитяча, волю фантазії. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Для замовлення дзвоніть, пишіть на Viber чи Telegram, а також телефонуйте.